Привіт усім, хто хоче працювати в Польщі. Там зараз НовіПравила для іноземців, і вони торкнуться всіх, хто планує шукати роботу. Польща тепер ретельніше обирає спеціалістів, тому зараз я вам розкажу, що саме змінилося, щоб ви були готові. Раніше було простіше знайти роботу в Польщі, але зараз країна вирішила більше уваги приділяти тим, хто має потрібні вміння. Більше шансів отримати роботу буде у людей, які працюють у важливих професіях: ай ті, інженерія, медицина та технічні спеціальності. Якщо ви знаєтеся на чомусь специфічному, що є затребуваним, вам знайти роботу буде легше. А от для тих, у кого професія більш загальна, ситуація трохи складніша. Польща хоче, щоб місцеві працівники мали можливість отримати роботу, а іноземцям залишали вакансії, які не можуть закрити поляки. Це значить, що роботу все ще можна знайти, але в деяких сферах це буде складніше. Зарплата для іноземців тепер як для місцевих. Звучить цікаво, чи не так? У Польщі тепер для іноземців та місцевих працівників зарплати мають бути на одному рівні. Це означає, що тепер роботодавці не можуть наймати іноземців на нижчі зарплати та всі на однакових умовах. Але через це компаніям тепер менш цікаво брати іноземців на прості роботи. Тому, якщо у вас є специфічні навички або досвід, це вам тільки на руку. Польща також визначила пріоритет для тих, хто приїжджає з деяких країн. Наприклад, для українців, білорусів, молдаван, грузинів і вірмен діє СпрощенаПроцедура працевлаштування. Ця процедура буде працювати до кінця двадцять п'ятого року. Але уряд попереджає, що список країн можуть змінити. Тому краще час від часу перевіряти новини. Для тих, хто їде в Польщу на сезонну роботу, наприклад, збирати врожай, теж є зміни. Тепер роботодавці зобов'язані оплачувати квиток додому для сезонних працівників після завершення роботи. Це зроблено для того, щоб працівники поверталися додому, а не залишалися в Польщі. Польща хоче, щоб сезонні робітники приїжджали тільки на певний час, а потім їхали назад. Польща також посилила контроль над агентствами, які займаються працевлаштуванням іноземців. Вони планують частіше перевіряти агентства і швидше закривати ті, які працюють нечесно. Це значить, що для тих, хто шукає роботу через агентство, це тепер надійніше. Тому обирайте лише офіційні агентства і перевіряйте їх, щоб не потрапити на шахраїв. Не ведіться на агентства, які вимагають гроші за ваше працевлаштування. І ще одна крута новина. Всі документи на дозвіл на роботу в Польщі можна буде подавати онлайн. Тобто тепер не треба ходити у воєводство особисто. Достатньо зайти на сайт, завантажити документи і чекати відповіді. Це спрощує процес і допоможе уникнути черг. Тепер головне дочекатися, коли цей процес переведуть у цифровий формат.
Польща хоче, щоб систему було легко використовувати і подача документів стала зручнішою для всіх, хто хоче працювати в Польщі. Чому це все так змінилося? Польща видала понад п'ятсот тисяч дозволів на роботу іноземцям за останній рік. І більшість цих працівників – українці. Тому Польща тепер хоче не просто більше працівників, а більше кваліфікованих спеціалістів. Більше шансів отримати роботу зараз у тих, хто має досвід у потрібних галузях. Що таке блакитна карта? Це спеціальна програма для тих, хто має високий рівень кваліфікації у складних професіях. Вона схожа на американську Green Card, але для Європи. Польща зацікавлена в спеціалістах, які можуть працювати у важливих сферах – технологіях, медицині, інженерії. Якщо у вас є досвід, то блакитна карта дає більше шансів знайти роботу. Коли ці зміни почнуть діяти, всі ці правила вже починають впроваджуватися. Якщо ви збираєтеся на роботу в Польщу, слідкуйте за новинами і будьте в курсі змін. Тож тепер Польща більше зосереджується на досвіді і кваліфікації працівників. Якщо у вас є потрібні навички, це ваш шанс. Але для звичайних професій правила стали трохи жорсткішими. І ще, якщо ви хочете знайти роботу в Польщі, ми можемо допомогти. Залишайте плюс в коментарях, і ми знайдемо для вас найкращий варіант роботи. І так, за це нічого не потрібно платити. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.